Вітаємо усіх наших невгамовних глядачів.
Привіт, привіт!
Що у тебе виникає на думці при згадці слова весна?
Квіти, сонце, бруньки і чомусь коти. Можливо, тому, що навесні вони по-особливому голосно нявкають.
Що є, то є. Не дивно, що у перший день березня відзначається Всесвітній день домашніх котів.
А за останніми підрахунками на світі є більше півмільярда домашніх мурчиків, більшість яких живе у Сполучених Штатах Америки.
Цікаво, як довго їх рахували?
Тільки ранньою весною маємо можливість милуватись іншими котиками – вербовими. Сріблясті, пухнасті, жовтувато-золотаві кульки, які рясно вкривають гілки верболозу, ні з чим іншим і не порівняєш, тільки з мурчиками. Але що ж це за природнє диво?
Вважають, що верба рослина нетерпляча, так як цвіте ще до розпускання листя. Квіти верби досить дрібні і непримітні, але їх видно завдяки тому, що вони зібрані в густі суцвіття котики. Вони почергово розташувалися на тоненьких гілках, щоб враз перетворити їх на суцільно золотаве-жовте плетиво. Верба відноситься до дводомних рослин, бо на одній рослині знаходяться жіночі квітки, а на іншій – чоловічі. Таким чином, дерева верби бувають жіночої або чоловічої статі. А під час цвітіння можна побачити котики двох типів: тичинкові, чоловічі, найчастіше жовті, великі і пухнасті, маточкові, жіночі, зелені та дрібніші.
Цвітіння верби – справжнє свято не тільки для нас із вами, а й для зголоднілих після зими бджіл, джмелів, метеликів. Звідусіль злітаються вони на медовий бенкет. Їхній приліт і для дерев радість, бо завдяки комахам відбувається запилення і не потрібно марно сподіватися на пустотливий вітер.
Верба є окрасою нашого краю. Це символ весни, пробудження природи. Зацвіла верба, прийшла весна. Хочу застерегти вас, не ламайте бездумно надто багато гілочок верби під час цвітіння. Ми повинні бути уважними до цієї витривалої, ніжної провісниці весни. Верба була шанованою для наших предків. Шанованою вона повинна залишитися і для нас.
До речі, букети вербових котиків можуть дуже довго стояти у вазах.
Тільки треба часто доливати їм водичку, бо вже занадто вони її люблять.
Тому верби ростуть над річками й озерами. Люди здавна запримітили, що там, де верба, там джерела чисті.
А якщо гілочки у вазі пустять корінці, то можна їх пересадити і виросте нове деревце.
А поки наші вербові букети будуть стояти на журнальних столиках, зроблених із старих журналів.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні в рамках екологічного проекту «Друге життя вживаних речей» ми покажемо майстер-клас по виготовленню невеличкого журнального столика. Для цього нам знадобиться журнал, бажано, який має багато листочків, клей ПВА, ще знадобиться циркуль. Ми вже, готуючись до майстер-класу, зробили заготовочки. Це буде верх нашого журнального столика. Ми із старого ящика вирізали з допомогою циркуля ось такий кружечок. Ми його будемо чуть-чуть пізніше оформляти. Почнемо виготовляти ми наш журнальний столик із основи. Для цього ми беремо наш журнал. Дівчатка вже деякі почали, а для тих, хто ще не почав, я показую. І охайно загортаємо всередину листочки. Склеювати їх не обов'язково. За рахунок того, що їх багато, вони будуть підтримувати один одного. Але саме основне, що ви повинні не поспішати, робити охайно. До середини. Перша сторінка в журналі, вона зазвичай трошки товстіша, і тому її треба закріпити степлером. А якщо у вас тримається, то можете продовжувати робити. Основу робимо до тих пір, поки у нас не закінчаться листочки. Основою журнального столика ми беремо один журнал. Якщо ми хочемо зробити його вищим, ми можемо зробити із двох журналів. Ну, ми зараз робимо невеличкі. Як ви бачите, виконання основи нашого журнального столика не є складною і кожен може справитися з нею. Якщо у вас не виходить, ви можете, звичайно, ці сторіночки трошечки підклеювати. Але зазвичай вони тримаються і тримаються непогано. А потім, якщо ви надумаєте, ви можете розгорнути і знову прочитати те, що було написано в журналі.
А ось і в мене готовий основа журнального столику. Я її трошки закріплю, тому що перші сторіночки трошечки товстенькі. Ось вона таки виходить. Ну, когось може краще, когось гірше. Тепер нам треба зробити ще верхівку. Ось вона. В даному випадку ми робили круглу. Якщо у вас бажання, можна зробити будь-якої форми, з трикутника і чотирикутника. Він буде знаходитися як у грибочка шляпка зверху. Але щоб він мав більш-менш естетичний вигляд, ми його спочатку обклеїмо так само із журнала, вирвавши кілька сторіночок. Для того, щоб нам зробити яскраву поверхню, щоб він був гарний журнальний столик, ми беремо сторіночки із журналів. Я вам зараз трошечки роздам, але покажу, як робити. Ножниці не треба будь. Ми просто рвемо будь-як, змазуємо цю частинку клеєм і наклеюємо, де вам захочеться, в якому будь-якому місці. І обклеїмо повністю поверхню. Але, дівчатка, коли будете клеїти, намагайтесь, щоб оцей край був заклеєний. Поки дівчата закінчують наш журнальний столик, я вам розкажу ще одну цікаву ідею, як можна зробити журнальний столик, але вже використовуючи книжки. Ну, бажано брати книжки, які вже ви вийшли з користування, ніж ті, що я для зразку взяла, які ще читаємо. Але якщо у вас є вдома такі книжки, можна спробувати зробити непоганий інтер'єрний журнальний столик. Візьміть для цього книжки. Бажано, щоб вони були більш-менш однакового розміру, щоб вони і складіть їх в гарненьку стопочку. Ось як в мене. Після цього, щоб вони трималися один одного, ми склеюємо клеєм обкладинки, склеїмо книжки і обов'язково їх треба зв'язати гарною шнурівочкою, щоб вони мали гарний естетичний вигляд. Це в нас буде стійка нашого журнального столика. Якщо є потреба, ви можете його оформити, декорувати, тобто замалювати якимсь кольором, може бути чорний, синій, додати можна трошечки золотої фарби, срібної. І бажано верх так само зробити гарну столешницю. В даному випадку я просто покладу книжечку, а ви можете використати інший матеріал.
Кілька хвилин роботи, клей, старий журнал, і ми маємо гарненьку кришечку для нашого журнального столика. Якщо ми його ось так покладемо, він нагадує такий невеличкий грибок. Основу ми вже з вами зробили із старого журнала. Верх, як бачите, так само обклеєний із старого журнала. І нам залишилось тільки одне – з'єднати верх і нашу основу. Для цього ми так само беремо, намащуємо клеєм, прикладаємо зверху і залишаємо на кілька хвилин. Ось такі вони у нас вийшли. Пробуйте і ви свої сили. Нам буде приємно, якщо наш майстер-клас навчив когось із вас і дав натхнення зробити такий журнальний столик і вдома. Удачі!
У березні відзначають професійне свято улюблених лікарів усіх дітей – стоматологів.
Ой, ну й чого їх боятися? Якщо ретельно чистити зуби і часто міняти зубну щітку, лікар просто огляне, ще й похвалить.
Як гадаєте, який винахід людства вважається найвизначнішим? Колесо? Комп'ютер? Мобільний телефон? Мікрохвильова піч? Ні, ні, ще раз ні. Згідно з опитуванням, проведеним однією американською дослідницькою компанією, це почесне звання отримала звичайнісінька зубна щітка. Історія ж цього засобу для гігієни порожнини рота почалась понад 5000 років тому.
Найдревнішим зразком зубної щітки можна вважати дерев'яну паличку, розмочалену з одного кінця і загострену з іншого. Гострий кінець використовували для видалення волокон їжі, інший ж розжовували зубами. При цьому грубі дерев'яні волокна видаляли із зубів наліт. Робили такі щітки із спеціальних порід дерева, які містять ефірні олії і відомі своїми дезінфікуючими властивостями.
Знадобилось не одне століття, щоб зубна щітка набула більш-менш схожого для нас вигляду. І вкотре цьому ми завдячуємо китайцям, які наприкінці 15 століття додумались прикріпити до дерев'яної палички незначну кількість щетинок сибірського вепра.
Правда, використовувалася ця щітка в суху, тобто без зубної пасти або порошку, або ж інших засобів. Поступово азіатську новинку почали експортувати і в інші країни світу. Дійшла мода на чищення зубів і до Східної Європи. Зубна мітла була частою супутницею кожного боярина на царських бенкетах. У селах ж, як і раніше, зуби натирали березовим вугіллям, яке відмінно відбілювало їх.
В Європі зубна щітка спочатку була чимось забороненим. Вважали, що користуватись цим інструментом непристойно. Але для того, щоб зробити зубну щітку корисною для здоров'я людини, треба було ще піввіку. В 1937 році фахівцями американської хімічної компанії DuPont був винайдений нейлон – синтетичний матеріал, поява якого знаменувала початок нової ери в розвитку зубних щіток. Сьогодні альтернативою зубної щітки є електричні зубні щітки. Вони досить якісно, але занадто інтенсивно впливають на зуби, тому ними не варто зловживати. Пам'ятайте, що саме зубна щітка та паста є гарантами ідеальної посмішки.
Ну, все, час прощатись, ще уроки доробити і в кімнаті прибрати.
І погуляти, а потім знову погуляти. Тому бувайте!
До зустрічі!